Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді повнорозмірні бездротові навушники oneodio SuperEq A200. Новинка від бренду, який вже давно асоціюється з доступним, але якісним звуком. І що цікаво, це не просто ще одна пара бездротових навушників. A200 обіцяють до 100 годин автономної роботи, гібридне активне шумозаглушення, режим прозорості, знімний мікрофон, Bluetooth версії 5.4, коліщатко регулювання гучності і можливість підключення по кабелю. І все це менше ніж за $50. Звучить як мрія, але чи справді воно так, давайте розбиратись разом. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Почнемо з розпаковки. Навушники постачаються в чорній коробці зі щільного картону з гарною поліграфією. На фронтальній частині бачимо зображення самих навушників, назву моделі, а позаду базові характеристики. Всередині бачимо самі навушники, кабель з USB-A на USB Type-C для заряджання, кабель AUX mini-jack 3,5 мм, знімний мікрофон, а також документація. Комплектація, чесно кажучи, доволі скромна і бюджетна, особливо кабелі, вони виглядають відверто дешевими. А ось на рахунок самих навушників я так сказати не можу. З перших секунд враження досить позитивне. Навушники виглядають сучасно, хоч і без особливого вау-ефекту. Корпус виготовлений повністю з напівматового пластику, який, як показала практика, не сильно збирає відбитки пальців, але потертості та подряпини на ньому з'являються доволі швидко. Вага навушників становить 285 грамів, що, на мій погляд, не дуже багато для повнорозмірних навушників. При цьому корпус масивний і чаші великі. Амбушури зроблені зі штучної шкіри і наповнені піною з ефектом пам'яті. Тож сидять вони на голові комфортно навіть під час тривалого використання. Вуха поміщаються повністю і відчуття тиску на вуха немає. Оголів'я також має вставку зі штучної шкіри з м'якою піною всередині. Воно зручне, тиску на голову не створює. І навіть після кількох годин носіння не викликає відчутного дискомфорту. Єдине, що може трохи зіпсувати враження, це вентиляція. У навушниках справді доволі спекотно. Амбушури зроблені зі штучної шкіри, і під час тривалого прослуховування вуха починають пітніти. Особливо це відчувається влітку або в приміщеннях без кондиціонера. Що стосується дизайну, мені він особисто подобається. Навушники виглядають стримано, без зайвих логотипів і тому подібного. Чашки поворотні, мають регулювання нахилу, тож легко підлаштовуються під форму вашої голови. Механізм регулювання розміру оголів'я також є. Фіксація надійна, хоч і без характерного клацання. Це мені чимось нагадує конструкцію Sony WH-1000XM5. Тиха, плавна і водночас точна. Посадка мені сподобалась. На моїй голові навушники сидять ідеально, нічого не тисне і не бовтається.
Та й загалом конструкція доволі універсальна, легко підійде під будь-яку форму голови. Єдине, що мені трохи не подобається, як і в тих самих Соньках XM5, чашки розвертаються не в той бік, тому носити їх на шиї незручно. Щоб вони лягали правильно, доведеться щоразу перевертати навушники, і навряд чи хтось робитиме це постійно. Дрібниця, але в повсякденному використанні трохи дратує. Механізм складання відсутній, тому в транспортуванні ці навушники не надто зручні. Ще й кейсу в комплекті немає. Маркування лівого і правого вуха є всередині чашок. А щодо роз'ємів та органів керування, всі вони розмістились на лівій чаші. Тут маємо комбіновану кнопку колесу гучності. Відповідає за ввімкнення-вимкнення, зміну гучності, плей-паузу, прийом відхилення виклику, перемикання треків. Коліщатко має досить сильний люфт, ще й прокручування реалізоване в протилежному напрямку. Тобто для того, щоб збільшити гучність, потрібно крутити коліщатко проти годинникової стрілки, що дуже незвично і насправді незручно. Нижче розташувалась кнопка вмикання режиму шумозаглушення та режиму прозорості. Частину функцій супроводжують англомовні голосові підказки. А ще нижче маємо світлодіодний індикатор роботи, роз'єм 3,5 мм для дротового підключення і роз'єм USB Type-C для заряджання або для підключення зовнішнього мікрофона. Вологозахисту в цій моделі немає, тому під дощ краще в них не потрапляти. Ну і тепер про звук. Найскладніше питання в оглядах. За звук відповідають 40-мм динамічні драйвери. Підтримуються кодеки SBC та AAC. На цьому все. Частотний діапазон від 20 Гц до 40 кГц. Звучання в цілому приємне, але без вау-ефекту. По моїм враженням, амплітудно-частотна характеристика більше схожа на класичну V-подібну, де низькі та високі частоти трохи підняті, а ось середні частоти трохи опущені. Бас краще відчувається ближче до максимальної гучності, але при зниженні цієї ж самої гучності губляться і баси. Високі частоти звучать досить чисто, середні нормально, тільки трохи приглушені. Але загалом це звичайне звучання, якого вистачить для щоденного використання. Звичайно, деякі деталі губляться, але все ж таки перед вами не монітори для аудіофілів. Знову ж таки, для такої ціни причепитись немає до чого. А за допомогою еквалайзера звук можна підлаштувати під ваші вподобання. Нещодавно для цих навушників з'явився застосунок для вашого смартфона. В комплекті є ось така картка, на якій розміщується QR-код, перейшовши по якому можна завантажити застосунок для iOS девайсів або для Android пристроїв. Називається він Super EQ. Перейшовши в застосунок, нам потрібно додати свої навушники. І вже в самому застосунку Можемо керувати налаштуваннями навушників. Наприклад, активувати режим шумозаглушення, вимкнути режим шумозаглушення або активувати режим прозорості. Також можна налаштувати еквалайзер, вибрати стандартні пресети або налаштувати свої. Також в налаштуваннях застосунка можна вибрати режим музики або ігровий режим. Далі можна змінити назву свого пристрою, увімкнути захист слуху при високій гучності, а також встановити таймер на автоматичне виключення. І ще є можливість перезавантажити навушники. Активне шумозаглушення тут гібридне до 38 дБ, але на практиці ефект досить слабкий. Трохи прибирає низькі частоти, але загалом повної тиші він не створює. Хоча пасивне шумозаглушення завдяки м'яким амбушурам, які гарно прилягають, тут дуже непогане. Режим прозорості працює краще, чути всі голоси. Можна говорити з людьми, не знімаючи навушники, але разом із голосами підсилюються і всі навколишні шуми. В цій моделі Bluetooth версії 5.4, що радує, підтримується мультипоінт, можна підключити два пристрої одночасно. З'єднання стабільне, і в мене з цим ніяких проблем не виникало. Під час перегляду YouTube затримки немає, але ось в іграх вона вже помітна. Якщо ж хочете грати в навушниках без затримки, єдиний варіант – підключитись через кабель. Тож для геймінгу це must have. Щодо мікрофонів, то вбудовані мікрофони працюють нормально. Для дзвінків в самий раз. Якщо ж ви хочете використовувати навушники як гарнітуру, в комплекті є знімний мікрофон, який підключається через USB Type-C роз'єм. На ньому є окрема кнопка вмикання, що зручно. Але загалом виглядає це як елемент, який доданий для галочки. З одного боку, знімний мікрофон річ зручна, в тому плані, що коли мікрофон потрібен, підключили і користуємось. Коли не потрібен, відключили і нічого вам не заважає. Але мінус в тому, що для мікрофона використовується роз'єм USB Type-C, який може знадобитися для того, щоб зарядити навушники. Зовнішній мікрофон має кращу чутливість, тому що він розміщується ближче до вашого рота, але його якість далека від ідеалу. До того ж, особливої потреби я в ньому не бачу, тому що мікрофони працюють лише в бездротовому режимі. А звук з мікрофонів слухаємо і оцінюємо.
Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином мене чути. Зараз звук записується на вбудовані мікрофони в навушниках oneodio supereq a200. Раз, два, три, раз, два, три. А ось таким чином записує звук з'ємний мікрофон в навушниках oneodio supereq a200. Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Раз, два, три, раз, два, три. Оцінюйте якість запису звуку і обов'язково напишіть в коментарях під відео, як вам дана якість.
Акумулятор тут на 1000 мАч, Годин. Повністю заряджаються навушники приблизно за 4 години. Виробник обіцяє до 100 годин роботи з вимкненим режимом шумозаглушення і до 60 годин роботи з увімкненим ANC. Скоріш за все, це працює, якщо ви слухаєте музику десь на гучності в 50%. За моїми ж вимірюваннями, навушники пропрацювали рівно тиждень по 8-9 годин на день на гучності в середньому 70%. ANC я вмикав рідко. Тобто в такому режимі навушники працювали приблизно 60 годин. Це, в принципі, близько до того, що заявляє виробник, що, на мій погляд, непогано. Приємний бонус – це швидка зарядка. Лише 5 хвилин заряджання дають ще приблизно 7 годин прослуховування музики. Тепер переходимо до висновків. У oneodio supereq A200 є кілька сильних сторін. Це симпатичний дизайн, непогана збірка і посадка, особливо зручні амбушури. Справді дуже крута автономність, стабільне Bluetooth з'єднання, непоганий набір функцій, таких як режим прозорості, можливість підключення по кабелю, а також знімний мікрофон. І в цілому нормальне, нехай і не ідеальне звучання. Але і є і слабкі сторони. Тут немає підтримки aptX або LDAC кодеків, тільки базові кодеки SBC та AAC. Трохи дратує люфт в колесі регулювання і слабенька реалізація ANC. До того ж, ці навушники не вміють складатися і в комплекті немає чохла. Але якщо брати загалом, то oneodio supereq A200 – це непогані, недорогі універсальні навушники. На момент запису цього відео ціна на них на AliExpress менше $40. Посилання залишу в описі під цим відео. І ось за ці кошти це дуже непоганий варіант. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні огляди. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних роликах.